Ну що, мої любі, дуже давно щось не було на каналі Glambee. Ви так не думаєте? Я так думаю, але чому так довго не було Glambee на каналі, якихось оглядів, що я кудись взагалі мало їх показувала, лише там в фаворитах, здається, і в косметиці, яку я не дуже люблю. В якийсь момент просто Glambee якось загубився для мене, якось я втратила інтерес до цього бренду, бо ось ця, наприклад, минула колекція мені не сподобалась, Casual щось там. Мені взагалі не сподобався їх дизайн, взагалі мене не надихала ця колекція. Я зрозуміла, що я не хочу її брати, її оглядати. От, і загалом, так я переїхала, Eva для мене стала якось трошки менш доступною, бо вона знаходиться в районі, в який я рідко потрапляю. Тож остання моя покупка з Єви, це, здається, були олівчики Glambee, гелеві 209 і 208 відтінок. Все, якось я трошки загубилась, але тут я в Тіктоці бачу, що виходить колекція, яка має назву More Love, вся така cutie, вся така з сердечками. І здається, в цьому ж навіть році, але щось, напевно, десь теж близько зими, якщо я не помиляюсь, у них виходила колекція It's Love, і там була палетка для очей, палетка для обличчя і ще туш, здається, не пам'ятаю, можу помилятись. І у мене на неї був огляд. І я вирішила, блін, знову колекція з сердечками, давно не говорили про Glambee, наче все цікаво виглядає, якось до неї більше інтересу у мене, ніж до Casual щось там, sorry, я забула назву. Тому чому би не оглянути? Я взяла 4 позиції, найцікавіші для мене, і з того, що було доступно саме на сайті, там ще був, здається, блиск для губ, який я не взяла, і була ще одна туш. Одну туш я взяла, Sympathy Mascara. От така ніжно-рожева, в неї тут щіточка така вигнута. Далі я взяла кремові рум'яна в 02 відтінку. Боже, ну що за малесеньке чудо, про це трошки потім. Далі у мене тут є блиск, помада блиск. Я думала, що вона буде типу з кнопкою, що вона буде клікати, але ні, тут трошки не то. І, звісно ж, палеточку тіней. Я це все ще брала на знижках, тому у мене десь загальний чек за 4 позиції вийшов щось там 400 з чимось гривень. Тобто це по 100 гривень за кожну позицію. Це супер бюджетно. Я взяла в 02 відтінку, це єдиний відтінок, який був на сайті в момент, коли я замовляла. Така вона більш рожева. Перша, здається, більш така коричневата, щось більш коричневе. Тут більш рожеві персикові відтінки. У мене на обличчі є тон, є консилер, є трошечки бронзеру і оформлені брови. Все. Більше нічого немає, тож поїхали на все це дивитись. Я навіть не знаю, з чого мені почати. Давайте почнемо з очей, хоча з обличчя. Блін. Я чомусь вирішила почати не з кремових рум'ян, не завершити макіяж обличчя, а хочу почати з очей. Не знаю, як будуть себе поводити ці тіні. По відгукам в Тіктоці там кажуть, що трошечки дивна пігментація і що вона не дуже прикольна. Але по пакуванню це пластик, звісно ж, але пластик доволі товстий, і я не можу сказати, що прям типу дуже якийсь галімий. Ні, пластик абсолютно нормальний. Мені найбільше подобається у Glambee пакування по якості це Create. Господи, Поможи мені правильно назвати назву. Назвати назви ще краще. Коротше, ось ця рожева палетка, на яку у мене також був огляд, велика, яка на Huda Beauty а-ля аналог. Там було дуже класне по якості пакування, мені сподобалось. Тут загалом теж непогано, вона така маленька, компактна, от дуже маленькі рефільчики тіней. Тут, до речі, скільки тут грам тіней? 10,5 грам. Отака манюнечка вообще. А відтінки тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. Тобто по граму плюс-мінус на рефіл. Ну, not bad. Якщо ви бачите цей огризок, це означає, що я його правда люблю. Це 02 відтінок гелевого олівчика, теж від Glambee. Він у мене вже дуже <laughs> малесенький, боже, підовся. Але я його дуже сильно люблю, мені дуже подобається відтінок коричневого і дуже подобається гелевий олівчик. І я, як завжди, сіла і не взяла дзеркало. Спасибі, Вікі, дякую. Я хочу цим олівчиком зробити собі міжвієчку і хочу намалювати собі таку tiny, малесеньку розташовану стрілочку. Також в цьому відео присутній дисклеймер про те, що я буду <laughs> говорити в ніс, тому що моє прихворіло трошки затягнулось. Ну, і те саме з цією зоною роздратування, як завжди. Тут в цій палетці в ній немає чорного відтінку, і загалом якогось дуже темного відтінку в ній немає. І мені це не дуже, звісно, подобається, але загалом, на перший погляд, кольорова гама доволі приємна. І я, знаєте, я не хочу робити прям поблажки, що от, типу, палетка коштувала 100 гривень на знижці, типу, що це супер дешево. Різка зміна освітлення. Те, що вона дуже бюджетна, не означає, що вона має бути галіма і що це їй має прощатись. Так, в неї може бути не супер-пупер пакування, але, блін, я просто знаю, що Glambee може, коли захоче зробити класні тіні, от знову таки я згадую ось ту палетку велику, на яку у мене був огляд, що вона дійсно за свої гроші топовий топ, і що Glambee може зробити класну палетку. Так, розташувала собі стрілочку. Те саме зроблю на другому оці. Взагалі, для чого, для кого, як на мене, існує Glambee? Glambee – це бюджетний мас-маркет, це дуже доступна косметика. Я так розумію, що вони більше орієнтуються на підлітків, на від 12 років десь, напевно, аудиторія від 13. Ціновий сегмент не означає, що обов'язково буде дуже погано. Я зараз не кажу за відверто неякісну косметику, яка коштує дуже дешево, але Glambee буває дуже якісно, от для прикладу, оцей олівчик. Тому я хочу більш-менш хорошу палетку за 100 гривень з приємними відтінками на кожен день. Я не буду, просити якоїсь гіпернеймовірної пігментації а-ля Makeup by Mario, звісно, що вона цього дати не може. Але більш-менш нормальну якість і відтінки вона має давати. Це має бути все одно більш-менш хороший продукт, яким можна користуватися, який буде виглядати нормально. Все, стрілочки я розташувала, нарешті до палетки. Так, я навіть не знаю, з чого мені і почати. Я взяла такі м'якенькі пензлики. З мінусів одразу, що тут немає дзеркала, але знову таки я розумію, що це момент економії на пакуванні. Я сподіваюся, що всередині був більш-менш хороший продукт, тому я люблю, коли в палетках є дзеркало. От, це одразу додає такої зручності Палеткам та іншим продуктам, тому я хочу взяти такий пильно-рожевий відтінок, він трошки з блискітками, набирається дуже not bad. У мене такий доволі вологий консилер і дуже-дуже м'якенький пензлик. Опа! Знаєте, що я можу сказати? Я все-таки висушу всю зону під бровами, тому що щось я ризикнула з Glambee тушувати по вологому консилеру. Але відтінок доволі яскравий, скажу я вам. Трохи ляпнула і зробила собі пляму, яка не тушується, але пігментація нічого собі. Хоча, до речі, тут блискітки відтінку, і, скоріш за все, це зроблено для того, щоб відтінок легше тушувався за рахунок блискіток. Але, чесно кажучи, оцей залип неочікуваний для мене, мене трошечки, ну, збив. Бо я сьогодні в дуже хорошому настрої. Я налаштована хвалити сьогодні. Хвалити. Але, от знаєте, поки трошечки граюся, нашаровую цей відтінок, іначе нічого так виходить. Просто одразу така стратегія працювати на більш сухіших консилерах, на більш сухіших підкладках. Якщо раптом з цією палітрою треба буде так працювати, то беріть щось більш сухіше. На вологому він одразу, цей відтінок, як мінімум, залипне і нікуди не полізе. Тому що, вибачте, я вже звикла до Makeup by Mario, що я на вологому консилері його тушую, все круто. Ну, блін. Угу. Як на мене, not bad. Візьму, блін, тут такий підбір відтінків, знаєте, от два світлих бежевих відтінки, вони, до речі, дуже шовковисті, які, по суті, на очах, вони будуть практично ідентичні на очах. Ну, тобто, різниці тут взагалі практично не буде. Ось цей тут є сатин, є рожевий. Блін, тіні дуже шовковисті, до речі. Рожевий. Ого! Нічого собі. Хочеться якийсь ще відтіночок, щоб ось цей розташувати в більш щось ніжне. Але окей, візьмемо ось цей рожевий. Блін, він дуже сильно напирається на пензлик. Йой. Йой. Пробуємо це все діло розташувати цим рожевим. Блін, ну насправді, я чогось про них була дуже поганої думки. У мене була от перша думка, що я зараз буду дуже злитися цією палеткою. У мене питання тільки до підбору відтінків, тому що, ну, типу, загалом, коли дивишся на палетку, здається, що все окей. Але коли починаєш з цим працювати, то думаєш, що трохи чогось мені не вистачає. Загалом виходить наче так нічого. Тіні доволі рихлі, доволі пильні, але з ними плюс-мінус легко. Ну, тобто, якщо взяти м'якусенький пензлик, то прям немає якихось сильних проблем. Я хочу на внутрішній куточок бабахнути собі якусь блискітку. Давайте візьмемо ось цю найсвітлішу блискітку. Вони, до речі, дуже м'якенькі. Ось це як мінімум відтіночок. Мені дуже подобаються деякі формули шимерних відтінків у Glambee. Вони прям є бомбові. В тій же великій палетці, про яку я вам постійно кажу, є дуже класні. Мені дуже подобались деякі відтінки в таких довгих таких палетках, там були такі маленькі рефіли, там є дуже також класні саме шимерні відтінки, і оцей, до речі, не виключення. Подивіться, як в внутрішньому куточку, я сподіваюся, що вам видно, що він гарно так поблискує, знаєте? Він також дуже рихлий, але симпатичний. Я візьму, напевно, якийсь з світлих Бежевих відтінків, до речі, вони дуже непогано пігментовані. Глембі, а що це так приємно стало мені? Прям подивіться, який бежевий. Я що, сьогодні буду задоволена? Так, я хочу сюди все це затушувати світлим відтінком. І давайте візьмемо якусь блискітку, не знаю яку. У нас тут їх залишилося, ну, один сатин, ми його не будемо чіпати поки що. У нас тут є таке сердечко, таке. Воно напівпрозоре, це типу спаркл, дуже посередній якийсь, тобто, ну, щось трошки бе. Оцей відтіночок. А ну, що там? У, ну це вже... У, оце я хочу таке. Це вже цікавіше. Знаєте, це от більш спарклові формули, і вони прям сяють. У мене зараз штучне, звісно, світло, але тут рожеві блискітки. Це красиво, це супер красиво. Воно напівпрозоре, і воно дуже красиво сяє. Тут є трошки жовтеньких блискіток. Воно такий вологий-вологий фініш. Де єдине, цей шимер, він такий маслянистий, доволі масляниста в нього формула, тому на жирній повіці без нічого я би не накладала його, тому що буде кататися дуже швидко. Але подивіться, як красиво. Я не знаю, чи камера передає, але в житті. О, це красиво. Так, давайте закінчимо з нижнім повіком і зафіксуємо все-таки ось цей олівець, тому що він у мене напівпрозорий, виглядає як, ну, як треш. Я візьму, напевно, тут є ще два коричневих відтінка. Один такий доволі брудно-сіро-коричневий. Хочу взяти ось цей тепліший, тому що цей холодніший, цей такий тепліший. Мені цікаво, яка ота друга палетка, точніше 01 палетка, тому що поки що це все приємно працює. Це такий прям трошки, навіть не те, що руденький, в нього більш такого червоного пігменту. Ну, і все добре з цим відтінком. Давайте спробуємо нанести оцей шимер серденько. Ну, він такий прям. А це, напевно, поки що от єдина блискітка звідси, яка мені взагалі не подобається, бо вона ніяка, от просто ніяка. Візьму тепер оцей коричневий, якраз таки такий брудно-коричнево-сірий. Так, добре його наберу і буду проходитись ним по стрілці. Мені хочеться стрілку ще темнішу, звісно, але наша палетка не дає такого темного відтінку, який би міг нам зробити це. Але така, знаєте, буде ніжна стрілочка. Що я вам можу сказати? Це дуже приємно, поки що, як на мене, це за свою ціну, також все-таки це трошечки враховую, за свою ціну, тобто там до 200 гривень, це 100, ну як завжди, це щось там реально 100 гривень. Це на кожен день для любителів такої гами, умовно там для підлітків, там для дівчаток, яким хочеться просто одну маленьку палетку, якщо їм подобаються такі кольори, і вони будуть використовувати на кожен день, то це прям непоганий варіант, я скажу вам, тому що воно рожеве, воно нюдове, воно компактне, воно доволі якісне в плані пластику цього, тобто не Чесно, у великої палетки NYX за 2000 пластик гірше, ніж тут. Знаю, правда, з приводу цих літер, наскільки вони швидко будуть стиратися, але ну, так, на дотик дуже така приємна. Єдине, що я б сюди додала дзеркальце, і було б прям, прям офігенно. Це тільки refill, блін, какашка якась, але так, поки що перше враження супер good. Зараз зроблю друге око і підемо далі. Я зробила макіяж ока, я зробила це доволі швидко, і загалом, знаєте, у мене така думка, що це не ультрапігментована історія, непонятно, що це не професійні якісь тіні, але його можна нашаровувати, з цим можна спокійно попрацювати на кожен день. Вони так, вони не супер щільні, вони такі досить напівпрозорі, але, знов таки, але на кожен день цього вистачить. Наприклад, моя палетка Self Love, яку я фарбуюсь кожен день, ламель, вона також не ультрапігментована, професійна, щось там. Вона також по пігментації схожа на матові ось ці, але, можливо, та палетка трошечки легше тушується. Тут загалом з цим також проблем немає, тому що тут я тушувала вже, знову-таки, на більш просушеному консилері, просто цей бежевий, я пройшла з ним по повіці і таким доволі м'якеньким пензличком, от він прям такий м'якенький. Я це все тушувала, і проблем у мене не було жодних. Доступна, хороша палетка на кожен день, не більше, не менше. Блискітки тут, до речі, мені більше подобаються, ніж в Ламель Self Love. І я не знаю, чому з самого початку ці палеточки почали в Тіктоці якось трошки засирати. Знову таки, за сотку на кожен день просто собі там профарбувати складочку, додати рожевих тіней, от в цьому випадку цього відтінку, додати красиву блискітку. Чо ні? Ну, чо ні? Ну, реально непоганий варіант для цих дій. Я ж не розцінюю це як палетку, якою там можна, не знаю, засунути її в кейс і фарбувати клієнтів. Ні, типу, як проста палетка на кожен день, абсолютно. Я підкрутила вії, я це роблю завжди, яку б туш я не наносила, тому що я кожен день, якщо фарбую вії, то роблю це на підкручені вії. Я тестую завжди всі туші та в тих обставинах, в яких зазвичай я ті вії і фарбую. More Love, туш. Отака от красива, з сердечком зверху, звісно ж, трошечки нагадує Rare Beauty, але з іншого боку, я десь бачу TikTok, що такі, типу, на кришечках якісь додаткові елементи, це прикольно для тих, у кого є якісь порушення з руками, чи зором, чи ще з чимось, типу, що їм так зручніше відкривати там і т.д. Не знаю, десь щось таке побачу, тому вам кажу. Але чисто як дизайнерське рішення виглядає cutie і мило. От, не щось нове, але мило. Я не люблю туші від Glambee, одразу скажу, тому я дуже часто їх хейчу. Не було жодної туші від Glambee, яка мені сподобалась, також кажу одразу. Ця, я не знаю, чи буде виключенням, тому що формула її, от як я бачу зараз, вона дуже якась рідка. Я не люблю такі рідкі туші, я люблю, коли вона більш густенька. Ось ця вигнута щіточка, вона така доволі велика, силіконова, не прям вона сильно-сильно вигнута, така трохи. Виглядає багатообіцяюче. Тому я її нанесу і подивимось, що у нас буде до кінця відео, як вона буде сипатись, не сипатись. Якщо що, оновлені дані будуть, якщо я цю туш поношу впродовж дня і в телеграм-каналі своєму вам скажу, говніцо по стійкості чи не говніцо. Але ця щіточка дуже зручна, я люблю такі форми вигнуті Тому що нею дуже класно підкручуються вії і можна прям зробити такий об'ємчик. Туш не склеює мені вії, що приємно. В принципі, загалом більшість туші від Glambee роблять більш natural ефект. Я люблю більше, звісно, драматичні вії, але тут загалом ефект мене влаштовує. Вона дуже рідка, можливо, також вона потім трошки підсохне, бо моя улюблена Sky High також доволі рідка на початку, коли вона нова. Але скажу я вам так, що виглядають мої вії дуже пристойно, дуже красиво. Glambee, що таке? Excuse me. Вона їх не сильно подовжує, я б сказала, в принципі, вона їх не подовжує, але вона надає дуже непоганий об'єм за рахунок ще цієї щіточки. І вона доволі швидко підсихає. Цікаво, до речі, чи вона термо, чи вона не термо, тому що цього не написано, але іноді буває таке, що туші Glambee іноді вони змиваються отак от чулочками. І на них це не написано. З приводу цього також скажу в телеграм-каналі, як буду змивати макіяж. Так, супер зручна щіточка, класний чорний, ультрачорний колір. І вона розділяє війки, вона їх сильно не склеює, навіть не дивлячись на те, що вона нова. І вона профарбовує їх доволі яскраво. Не прям павучі там лапки, що супер драматичне, і не супер natural, щось середнє. Приємно. Приємно. І упакування дуже приємне. Мені от пакування саме туші подобається найбільше. Воно таке дуже приємне, що це серденько мені гріє душу. Знаєте, навіть якщо сильно підкрутити вії керлером, ну, галіма туш все одно буде виглядати на них галімо. А мої вії доволі прямі, тому що тестуй, не тестуй, більшість туші буде виглядати дуже часто однаково прямо. Бо у мене жорстке волосся і це not cool. Блін, супер зручна щітка насправді. Я люблю таку форму. О, о. Ну, отакі опахала, капець. Одразу дивіться, як вії міняють мейк. Одразу так fancy. Ой, приємно. Нижні війки також зручно профарбовувати. Ну, така прям more love. Ня-ня-ня, ня-ня-ня. Що я можу сказати? Мене цікавить стійкість, мене цікавить, як вона змивається, чи вона осипається, чи вона мажеться, що з нею коїться впродовж дня. Тому що я Галя Балувана, знаєте, на мені більшість туші ламель держаться просто отак, от, особливо Sky High, і вони нікуди не діваються. Тільки якщо я буду спати обличчям в подушку, тоді з ними стається проблема. Не дивлячись на те, що я дуже скептично відношусь до туші від Glambee, тут поки що ефект приємний. Дуже зручна щіточка, дуже приємне пакування, і мої вії виглядають гарно. Вони не виглядають супер natural, як якісь тонесенькі палички, як дуже часто робила мені туш Glambee, було таке відчуття, що вона ще більше робить вії тоншими, не знаю, як це працює. Зараз вони виглядають пристойно, я люблю такі ефекти, які вона мені дала, тому поки що лайк, але побачимо далі, як то буде. Час для кремових рум'ян. Я вже на одну щічку нанесла, бо я окремо підзняла ще ці рум'яшки в Reels, але давайте тепер нанесемо з вами. У мене 02 відтінок, і ці кремові рум'яна, в них 8 мл, здається. Вони дуже-дуже маленькі. Типу, вони прям, знаєте, в мене буквальне відчуття, що це міні-формат, типу, а не повний розмір продукту. Ну, типу, виглядає це прям, що в мене рука невелика, в мене рука маленька. What the fuck? Чому це так? Це, знаєте, це як лак для нігтів. Навіть менше, напевно. What is this? Окей, я наношу їх на руку. Я так само наносила їх з цієї сторони. Вони пахнуть таким, знаєте, темним виноградом. Мені пахне дитинством, тому що у нас колись виноград був, і у наших сусідів також, і мені цей аромат дуже знайомий. Вони не супер пігментовані, знаєте, типу, от по відчуттям. Тому що мені здавалося, що якщо такі малюсінькі баночки, то має бути прям супер пігментований продукт. Але загалом тут дійсно одного вимазування щіточки вистачає для того, щоб нафарбуватися. Тому загалом розхід тут економічний. Я тушую це доволі щільним пензликом від Unico і хочу сказати, що тушується це доволі непогано. Мені ці рум'яна сподобались більше, аніж рум'яна, які були колись в колекції з метеликом, тому що там в мене було якесь повне розчарування. Він мені прям дуже лягав плямами, як би я його не наносила. Тут все лягає супер комфортно, і наскільки я бачу, він, здається, тон мені якби не з'їв, не зробив мені пляму, як робили ті рум'яна з колекції з метеликом. От, тож виглядає це симпатично. І відтінок такий, знаєте, він ягідний. Він от не персиковий, не рожевий, він от щось такий трошечки от ягідний. От хочеться мені його описати саме так. Вони сяючі, вони не фіксуються. Це мені подобається. Це приємний бонус, тому що є багато рум'ян, які мені подобаються, але вони фіксуються і мені це не подобається. Загалом дуже приємна річ. Ну, якби, в принципі, загалом це навіть і плюс, що вони такі компактні, але я дійсно чомусь очікувала баночку побільше, не знаю чому. Але мені чомусь здалося, що вони мають бути більшими. Але самі румяшки непогані. Знову таки, я брала їх на знижках щось там за сотку також, плюс-мінус. Not bad. Як доступні румяшки, якщо вам подобається такий відтінок, бо на мені він трошки не nice. Я люблю щось більш тепленьке персикове, але загалом виглядає cute. Виглядає cute, і пакування cute, також приємне на дотик. Сердечечко, ну, непогано, непогано. Мені загалом перше враження дуже приємне і мені загалом поки сподобалось. Тон не роз'їдає, тушується, виглядає нормально, good. Last but not least, це помада блиск. Мені хочеться назвати помада бальзам, тому що це в ось такому от форматі все знаходиться. Тут також серденько, мило, красиво. Пакування цієї колекції більш-менш мені подобається. Типу, багато хто, багатьох претензій, що типу дуже дитяче пакування. Але, блін, це косметика, яка розрахована на аудиторію, як на мене, від 12, від 13 років, і загалом це виглядає cute. Чому ні? Не все ж має бути в чорних футлярах зі сріблом і з золотом. Має бути щось таке веселеньке також. От, для підлітків і молодше, ну тобто, why not? Єдине, що якщо б це було естетично привабливо, а не як casual щось там, це попередня колекція, то ще да. Це загалом привабливо і дуже приємно на дотик. Воно цепляє око. Це називається Lipstick Gloss, тому я це буду називати все-таки правильно, що це помада блиск, а не помада бальзам. Я думала, що тут буде кнопка, знаєте, як у Клік, як у Тарт, це у цих помад. Але ні, ця помада викручується. Її не треба тиснути, її треба просто от викручувати знизу вперед-назад. Опа, вона <laughs> викрутилась до певного рівня і назад вже не вертається. Поламала! Боже, що я наробила? Sorry. Скільки тут взагалі продукту? Зараз буде прикол, якщо воно назад не викрутиться, буде отаке. Опа, до речі. О, блін, непогано, дуже хорошо, дуже приємно, дуже добре. Так, тепер <laughs> вона не закручується назад. Shit, я зруйнувала це, блін. Ну, і вона дуже масляниста, вона відломиться зараз зараз. I'm so sorry. Блін, що робить? Просто не робіть так, як я, будь ласка, викрутили трошки і все, і наносите, не треба оце гратися. Ну, я хотіла просто подивитися, скільки там продукту. Я не думала, що так вийде. Я не знаю. Тому що залишитесь без куска помади, як я. Чуть трошечки так. Піп. Я зробила контур олівчиком, а також від Glambee в 208 відтінку. Я не дуже люблю цей відтінок на собі, тому що на мені такий прям рожевенький. Я не дуже люблю такі олівці і такі кольори на собі. Але у нас такий якийсь мономакіяж вийшов, чесно, випадково взяла цей олівець. Я думала, що я беру 209 свій улюблений, а взяла 208. Ну, окей. Упустимо цей момент, знову таки робимо вигляд, що так і задумано, у нас мономакіяж. Це відтінок 03. Воно прям як масло, воно прям глянцеве масло. На вигляд, на дотик, і коли ти робиш свотч, воно прям ковзає. Назва блиск тут справді виправдана. От просто масло. Пахне також доволі приємно, ненав'язливо, взагалі тупо глянець на губах. Вау! Єдине, що це взагалі перестає естетично виглядати після першого ж нанесення, бо воно все супер руйнується і стає такою кашею маслянистою. Як знаєте, як у помад у Патрісі Лідо, у них на кнопці такі оці помади бальзами, і там така сама історія, що після першого нанесення все пакування виглядає дуже не гарно, не естетично. Але сам відтінок дуже симпатичний, але просто не з цим олівцем, тому що з цим олівцем він якби з'єднується, він дуже по відтінкам вони дуже схожі, і, можливо, з іншим олівцем мені би це ліп-комбо подобалось більше, тому що мені не подобається саме відтінок цього олівчика на мені. От. Сама помада, вона дуже комфортна. Вона не сильно липне, ну, можливо, буквально краплю, але, типу, це просто відчуття глянцевої помади. Прям відчуття прям липкості немає. Вона дуже глянцева. Реально, я не перестану це казати, тупо масло. Це приємно, там є симпатичні відтінки, до яких можна приглянутись, подивитись, посвочити в Єві. Тому що я брала на сайті, брала так чисто по їх свочам на сайті, там, ну, доволі складно. Але загалом відтіночок прикольний. Я вам засвочу потім поближче окремо, щоб ви побачили краще, ніж так от просто на губах ще з олівцем цим. Тому що вони зливаються в єдину таку доволі щільну, до речі, текстуру. Тобто вона доволі пігментована. Вона мені на свочі здалась більш напівпрозорою, але на губах це виглядає доволі щільно І красиво. Мені здається, знову таки, під всякі ліп-комбо, якщо вам подобаються такі продукти, то чого не спробувати, бо воно дійсно прикольне. А що так все добре? Що тут? I'm sorry, конечно. Чому? Як? Стій, перед тим, як я буду озвучувати свої підсумки стосовно цієї колекції та кожного продукту, я прошу звернути свою увагу на те, що в описі під цим відео є посилання на мій Тікток, на мій Інстаграм, на мій Телеграм канал, коротше, на мої соціальні мережі та матеріальну підтримку цього каналу у вигляді спонсорства від 35 гривень на місяць і є категорії вище. А також не забувайте, що свята наближаються, але фронт також просувається, тож не забувайте донатити на збори, на перевірені збори. Наприклад, в описі під відео є банка моєї сестри, збираємо вже на другий Мавік, тож долучайтесь до збору, я на цей збір, до речі, нещодавно проводила благодійний розіграш. Тож за всією цікавою, можливо, для вас інформацією, беріть опис під відео. Ну що, до підсумків. Будемо йти так само, як все це і наносилось по порядку. Палетка тіней. А я не буду довго на ній зупинятися, я вже сказала, що типу це не ідеал, не прям мої фаворити, суперпрофесійні круті вау-тіні. Це звичайні, доступні, бюджетні тіні, які можна використовувати на кожен день. Тут є непогані сяючі відтінки. І загалом, якщо вам подобається така кольорова гама і вам не потрібні якісь там ультра неймовірні тіні, вам просто хочеться один відтінок там на кожен день, іноді можна зробити щось більш святкове, то чому ні? Чому ні? Норм. Туш для вій. Знову таки, не буду довго затримуватись, вже багато про неї сказала. Мені дуже подобається, як вона зараз виглядає на віях. Загалом відчувається вона доволі стійко, але не знаю. Побачимо, що буде далі. У мене є відчуття, що вона може трошки почати сипатись. Побачимо, я похожу з цим макіяжем до вечора і, ну, як вже вечір, перед тим, коротше, як ти спать. І в своєму телеграм-каналі я напишу, що я думаю по стійкості. Румяшки. По-перше, мені був трошки дискомфортний розмір, бо я не очікувала таку малесеньку баночку отримати, але самі рум'яна дуже-дуже приємні. Це, напевно, перші кремові рум'яна, які мені від Glambee сподобались. Одного такого мазка на руку вистачає, щоб собі нафарбувати щічку, а то й дві. Приємний ягідний відтінок, якщо вам таке пасує, подобається, бо я таке не дуже на собі люблю. Але загалом виглядає добре. Я нанесла пудру на обличчя і мені подобається, як виглядає мій макіяж. Макіяж до речі, мені також дуже подобається. Тож, також нормасік. Помада блиск. Остання, мені також сподобався цей продукт. Єдине, я не розумію, у мене таке відчуття, наче коли вона потрапляє в горло, є якесь таке печіння. Ну, типу, знаєте, от в неї якийсь такий от пече від неї трошечки в горлі, скажу я вам. Тому все в ній добре, окрім того, що я, ну, не знаю, чому ти викручуєш, воно назад не хоче закручуватись sometimes. Можливо, це проблема мені, це нормальна така штука для такого механізму, не знаю, але я не очікувала і трошечки для мене не норм. Ну і те, що вона пече в горлі, це не найприємніший факт, але візуально все виглядає приємно. Тому не можу поставити лайк, тому що це печіння мене взагалі збило, бо мені таке не подобається, відчуваю дискомфорт. Тому 50 на 50.
Знаєте, є великий мінус. Не знаю, що там по блиску, бо в цій колекції також є блиск. І є ще, здається, ще одна туш. Ну, з того, що я бачила в наявності на сайті по цій колекції. Не знаю, що по тим двом продуктам. Вирішила не брати блиск, бо вже і так їх ось так от у мене. Ну і друга туш вирішила, що візьму ту, що, як на мене, для мене цікавіша. От. Ось такий огляд у мене вийшов. Обов'язково пишіть, чи тестували ви вже якісь продукти цієї нової колекції, як вони вам, діліться враженнями, що б хотіли спробувати взагалі. Пишіть, як вам цей макіяж. Була дуже рада вас бачити на своєму каналі і на цьому відео не забувайте підписуватись, тому що я бачу статистику, я бачу, скільки вас дивиться відео без підписки. Тож, ну, вниз, підписка, дзвіночок, ну ви все знаєте, що таке. До скорої зустрічі! Бувайте!